Пекельний трамвай грається від трьох гравців. Я навіть не знаю е, толком її права, бо я в неї грав тільки коли мені хтось пояснив, але вона така елементарна, що це гра прикол. Це гра, в якій гравці змагаються за те, що ти відповідаєш за одну колію, інший гравець за іншу колію, і третій вирішує, в яку з колій він переїде, хто там вмре.
Угу. Mm.
Типу, це прикол. Типу, ви е, викладаєте якихось гарних людей і не хочете їх вбивати, а і поганих людей, яких ви хочете бути разом. Ти отримаєш три карти добряків, три карти негідників і три карти таємниць. Коротше, ти хочеш, щоб переїхали цю, я хочу, щоб переїхали цю. Першим чином ти граєш добряка, і я граю добряка. Потім граємо ще одного добряка, а потім ще одного поганця.
Окей.
Так, дивимося спочатку на добряків. Е, в нас буде Гриць вирішувати, кого з них переїдуть. Ти готова, тобі буде вирішувати. Ти будеш пекельним трамвайчиком. Якщо переїдеш це, то тут буде весь, ти переїдеш весь світовий запас кавових зерен. І не буде кави взагалі.
А якщо ти прийдеш цю колію, то ти вб'єш лісника, який допомагає черепасі червоної книги приповзти колію. Боже, глянь на цю черепаху. Вона дивиться на тебе. Вона вже майже врятувалась.
Я ж думаю, що там всесвітній запас кавових зерен, а тут єдина черепаха. Ну я один раз суп з неї зроблю.
Вона єдина, бо вона з червоної книги.
Єдине.
Вона, вона в світі тільки єдина.
Да, ну це один суп.
Твоя, це просто черепаха, чувак. А тут, а тут, крім всього світу, ще барбекю з твоїми друзями на своєму дворі.
Більше не буде таких черепах.
Там ми. Ми з тобою тусуємося. Всі, крім тебе, тусуються. І знаєш, тут не барбекю, тут ми борщик варимо. Поняв? А ну, перепилються.
Блін, мені, мені не везе щось. Це, це тут улюблена авторка дитячих книжок. Але,
Пока, авторка книжок.
а, але це, це, це вона дуже відома. Діти. Як діти будуть жити без цих історій?
Так. Але якщо ти переїдеш їх, то заодно з ними, разом з цими черепашкою і цією е, відомою авторкою книжок, ти заодно перейдеш хворого на сказ єнота, який в цей момент прямує до дитячого майданчика.
<laughs> Я люблю єнотів. Можливо, тому...
А це хворий на сказ.
Ну, вони, ти знаєш, дивлячись на єнотів, здається, що вони всі хворі трошки.
Але це точно хворий на сказ.
Тут зла відьма, яка викрадає та їсть дітей. Ну, ти маєш, по-перше, це повірити. Реально, відьми існують, вони їдять дітей. Ну, тобто, реально, діти пропадають. Вот вона. Вот вона. Зла відьма.
Блін, ти так впевнено про це кажеш. Я би хотів в тебе пограти в Ктулху, якщо ти віриш в це.
Ну, вона, вона існує, вона існує.
Ось, а тепер ти е, викладеш одну з цих трьох. Так, е, крім цього, оця, оця бабуля, яка твоя улюблена авторка дитячих книжок, вона при цьому обкрадає бідних і віддає гроші багатим. Подожди, да, вона ще погана людина. Вона викраде в бідних гроші.
Ну, але ну, книжки супер. Що вона пише, На цій колії, ну, тут барбекю твоїх друзів, але один з них починає речення завжди. Я не расист, але це барбекю під Так.
Добре, от. Я не расист, але ну, це погано, да. В цей момент закінчиться раунд, і він вирішує, кого, в яку він колію переїде. На цій весь світовий запас кавових зерен, твої друзі, один з яких е, я не расист, але і відьма, яка викрадає дітей. На цій червона черепашка і дослідник, оця улюблена дитяча, дуже відома, але вона обкрадає бідних.
Дуже відомо.
І тут хворий єнот на сказ йде.
А чого ти пропустив, що вона віддає гроші багатим?
Віддає, а віддає так.
Тут написано, віддає гроші багатим.
Віддає гроші багато. Це що?
А Робін Гуд. Це, це погано хіба?
Я, я думаю, для мене було очевидно, бо там кава і друзі, але потім ти зіграв туди єнота, і це вирівняло шанси. <laughs> Розумієш?
Це погано, він йде до дітей.
Він такий милий сам по собі.
Він хоче погратись. Да, він хворий, да, в нього сказ, але... А це він от.
Ой, доведеться переїжджати єнота.
Єнота переїжджаємо.
Блін.
Да.
Реально, оце приїхали. Да, приїхали. Є, ти отримуєш е, якийсь жетон. О, оцей, на тобі, це тобі. Блін, мені сподобалося, думав, один раунд, але давай ще один.
Давай, давай.
Давай, блін, з тобою, з тобою весело.
Мені весело з вами. Я вперше граю, нарешті.
Да, да, просто ви, зазвичай ми не граємо в ігри на трьох. Давай всі скидаємо, всі нові беремо. Блін, ну це, коротше, твої друзі, це опять халява.
У, є. Дивіться, що я знайшов на колії.
Ні, друзів скидуйте, це, це, це читерство.
Давай, друзі. Я теж думаю, що це читерство. Давай.
Команда вчених на колії, <laughs> чомусь, чомусь вони на колії, на порозі відкриття ліків для старіння. Вони саме, саме тут, да.
Від, від старіння. Для старіння.
Від старіння, да.
<laughs> Від.
Команда вчених на порозі відкриття ліків від старіння. Вони, ну, вони вже рятують бабусю, вона вже молодіє. Е, от. Коля їм дуже допомогла.
Так, але там вони просто від старіння, а тут барвумен, яка одного дня винайде вино, що не викликає похмілля.
Mm.
М-м?
Мені вже за тридцять, мені м- <laughs> підкупаєш.
І те, але нема похмілля.
Ну да, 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 бо раніше в мене не було похмілля, а зараз вже... М-
А є різниця, що вона головою е, от, upside down? Я не знаю, якщо тобі це ніяк сердечко не, не кольнуло, то тут далі по колі літній табір для дітей з вадами слуху.
<laughs> І вони не чують, як ти наближаєшся.
Да, навіть, навіть якщо ти вирішиш їх переїхати, вони цього не, не почують.
А знаєш, а не чують?
У них не буде шансу врятуватись абсолютно.
А не чують вони, тому що в мене на колі учні другого класу грають на блокфлейті в цей момент. І їх знімають батьки, як вони на колі стоять.
Це, ну, це звичайні учні.
Чекай. Ну, їх хочеться переїхати, ні?
Ні, вони добрі, вони маленькі, грають.
Так, так, так. Погоджуюсь.
Ну, в тебе сусіди не грають, да, на музичних інструментах?
Але це дітки, і вони не на вулиці, вони не вдома грають.
Так, ну тут я не знаю, як, як не переїхати. Е, тут Майкл Бей. Просто він сам просив навіть, <laughs> щоб він приїхав, він камери поставив, типу, просто
Блін, але, кстати, я з собою не спілкувався, я дуже люблю кіно, і Майкл Бей, він знімає, е, ну, ми знаємо, що він знімає трансформерів весь час, навіть інші фільми.
трансформери. Так.
Але при цьому він точно знімає авторське кіно.
В нього є свій власний стиль. Не ду... Ну, цей стиль, в нього є проблеми, але він точно автор. Тому що ось були ці трансформери, які дуже важко дивитися, які він знімав, а потім вийшов Бамблбі, і це, який не він зняв.
Угу.
І це прям, ну, просто фільм. І ти прям ось через цей фільм дуже відчутно, що до цього в нього був стиль, який... Ось, я хотів поділитися просто з тобою цим. <laughs> Так, так, так. А, тут, але тут, оця команда від старіння, діти, але там усі твої безсердечні колишні, оці, які бісили, проблеми. Пам'ятаєш, що ти мені розпрацював? Ось вона мені, от вона тут стоїть.
А нащо брати гріх на душу? Вони і так вже стоять десь в лісі на колії.
Давай, секрет.
А це тобі треба, да, класти? Чи мені?
Да-да-да, ну, ну як хочеш, може собі.
А.
В принципі, як хочеш.
Да, ну, е, якщо ти так любиш Майкла Бея, <laughs> то він ще дзюрить у, у переповнених басейнах.
Окей, але оці вчені, якщо їх проїхати, то це звільнить тринадцять дітей, яких закрили у підвалі.
Але вони ліки від старіння винайшли.
Але при цьому, якщо їх приїхати, звільнить...
Схоже, що вони добувають ліки від старіння за допом... з цих дітей, яких вони в підвалі зачинили.
Да. Да. Тож, в нас є барвумен, яка винайде вино, яке не викликає похмілля. Другий клас учні. Майкл Бей, який дзюрить у переповненому басейні з однієї сторони. З іншої сторони, вчені, які винайдуть ліки від старіння, але якщо їх вбити, то це звільнить тринадцять дітей, які сидять у підвалі. Літній табір для дітей з вадами слуху і усі безсердечні колишні. Не усі колишні, тільки безсердечні.
Вибір очевидний, я не знаю. Тут що думати?
Мене підкупає інтерпретація, що Майкл Бей підпалився і просить, щоб його... і поставив камери. І я хочу долучитися до створення кіно, тому ми будемо <laughs> їхати по цій...
Приїжджаємо Майкла Бея.
Да.
Ту-ту! Фіналечка. Все скидаємо. Ну, до речі, Майкл Бей це, ну, очевидно, не найгірше реально, кого можна переїхати. Тут усе населення Нової Зеландії. Тайка Вайтіті. Я дивився, прям, в нього є
Бой в нього є фільм.
бой.
Да, про батька і хлопчика.
Які в лісі там гуляють, да? Оце він?
Ні.
А, а ось цей веселий, веселий, де вони гуляють в лісі, мабуть, теж про хлопчика.
<laughs> Але, але прикольно. З Гітлером?
Ні, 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 інший. Ще в Новій Зеландії, коли він невідомий був, знімав. От він зняв What We Do in Shadows, і другий про ліс, і такий...
Так.
А, зараз, ну... Коротше, Тайка Вайтіті тут.
Хорошо.
Так Вайтіті вже в Америці він, ну все-таки.
Але його родичі.
Ну, родичі.
Просто я не багато знаю Нову Зеландію людей.
Так, на противагу. Тут єдиний, хто вижив у жахливій аварії трамвая. Всі ви чули цю жахливу трамвай. Дуже багато людей, на жаль.
Е, Полювання на дикунів називається той фільм.
Mm.
Це ж з цього...
Бой! Старий фільм?
Це Брюс Вілліс.
Вау, ти...
Але там, де він вижив в трамваї, це ж він там... Як називається? Не...
А, Unbreakable, Un-
Скло.
Unbreakable, да.
Скло.
Unbreakable, да.
Я, я...
Unbreakable мені дуже подобається.
Усі населення Нової Зеландії і дівчинка, яка виросте і стане першою президенткою України.
Та ну.
Що ти?
Та ну, ну що це за колія така? Якась перша колія. Ну, дід Панас.
<laughs> Що?
Дід Панас. Ні, це інше.
Така хуйня малятка, да?
Да, оце.
Це, звичайно, все добре. Але тут ще Нікельбек. Самий е, гейський рок, який я чув. Я вже цю шу- цей жарт жартував, і вже мені в коментах в іншому відео е, писали, що це погано. Якщо вам подобається Нікельбек, напишіть, що я нічого не розумію в музиці.
Окей. І раз я режисер, я оберу хлопець, який вирішує, що нам потрібна ще одна частина фільму «Форсаж». І цей хлопець – це продюсер. Він же і актор цих частин.
Оце ти мені підсунув, звичайно. Ми вже Майкл Бей проїхав, а тут виходить ще таке.
Одинадцята, чекай, там, одинадцята частина, це буде розрив.
Оцей дід Панас вже десять років щодня таємно краде в тебе по десь по сто гривень.
Е, знаєш, я, я ось повірив в цю дівчинку, яка виросте і стане першою президенткою
Всі мої податки, да?
Ні, будь ласка, ну вона ж...
України. Мені хочеться повищити, ну, шанс, щоб вона дійсно стала президенткою.
Не треба чіпай її.
Я дізнався, що якщо вона загине, то вона повернеться могутнішою, ніж ти можеш собі уявити. А нам дуже потрібен потужний, потужний, могутній президент.
А, ні! Якщо загине, повернеться могутнішим. Ай-яй-яй!
Хорош.
Ні!
Це наша надія.
Це просто така карта, це таке читерство.
Це наша надія. Її треба вбити.
Все завершили? Чи ще по одній?
Да, да, ти, ти вибираєш, я не хочу дивитись.
<laughs> Ну, ми, виходить, приносимо дівчинку в жертву.
Ти вбиваєш все населення Нової Зеландії.
Ну, тут, тут необхідно, тут необхідно це.
А тут дід Панас просто який.
Там, там Unbreakable.
Але, але скажи, будь ласка, Україна чи Нова Зеландія? Просто скажи на камеру. Нам потрібно сказати.
Та вбивай її, come on, що ти чекаєш?
<laughs> Поїхали по цій.
Насправді, коли бачу цю гру, мені здавалося, що вона погана е, через те, що тут занадто жорстокий гумор. Але коли ми це робимо, ну це, блін, прикольно, ну це, коротше, це весело. І мені ось реально не подобається, що тут є, знаєш, родичі, друзі, іноді не дуже весело. А якщо їх прибирати, то ці всі прикольні штуки, як тобі?
Весело, весело. Мені, мені подобається. Мені подобається, що можна створювати якусь історію.
Ну, ось, коротше, це ось е, гра, генерація приколів. Але дуже жорстоких приколів, точно не для всіх.